Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання в одинадцятій годині двадцять третього листопада у режимі відеоконференції щодо планової діяльності з реконструкції А З С пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів та А Г З П за адресою Львівська область, місто Жовква, вулиця Сагайдачного, один, суб'єкта господарювання акціонерного товариства «Концерн Галнафтогаз». Громадські слухання у нас будуть проходити у вигляді відеоконференції відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, якщо під час громадських слухань у нас буде, розпочнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і завершимо їх після закінчення повітряної тривоги. Також у нас буде порядок денний такий. Головуючим буду я, як представник організатора, тобто уповноваженого територіального органу. Коротко розкажу про як розпочиналась процедура з оцінки впливу на довкілля суб'єкта господарювання. Потім надам слово суб'єкту господарювання, який розкаже про для чого необхідна ця планова діяльність і, і буде мати вплив на довкілля від впровадження планової діяльності та будівництва. Якщо всі після всіх е, виступів о, присутніх можуть ознайомитися з, е, задати питання, та хто ознайом, ознайомлений був зі звітом, або задати питання до виступаючих, і виступаючий має надати відповідь. Якщо відповідь не буде надана, протягом п'яти робочих днів в письмовій формі запитувачу мають надатися відповіді на його питання. Отже, якщо не, немає ніяких питань до мене щодо порядку денного, розпочнемо наші слухання. Як повідомлю, що план акціонерного товариства «Концерн Галнафтогаз» розпочав процедуру з оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції А З С пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів та А Г З П за адресою місто Жовква, вулиця Сагайдачного, один, розмістивши повідомлення про планову діяльність чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Так само були опублі... повідомлення було опубліковано в газетах «Грінпост» та про вплив на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня На розміщення повідомлення до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили зауваження та пропозиції до повідомлення про планову діяльність, про що було повідомлено суб'єкта господарювання. Відповідно до вище наведеного, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт та огол... звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля тридцять першого десятого двадцять третього року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що громадські слухання відбудеться двадцять третього листопада в одинадцятій годині. Посилання на е, підключення до відео для громадських слухань було вказано в оголошенні. Е, наголошу, що звіт можна ознайомитись в паперовому вигляді відповідно до наданої інформації в Жовківській міській громаді. Місто Жовква, площа Віч... е, за адресою місто Жовква, площа Вічевича, будинок один, в акціонерному товаристві «Галнафтогаз» за адресою ес ем те Славське, вулиця Франка, Івана Франка, чотирнадцять А, в Департаменті екології та природних ресурсів Львівськ-, Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, кабінет триста сім. Хто ще не був не ознайомлений. Коротко про процедуру я розказав. Надаю слово суб'єкту господарювання, представляєтеся і розказуєте про планову діяльність і вплив.
Доброго дня, мене звати Головко Богдан, я представник суб'єкта господарювання. Хочу представити вашій увазі презентаційний матеріал акціонерного товариства «Галнафтогаз», а саме реконструкція автозаправної станції з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів та А Г З П за адресою Львівська область, місто Жовква, вулиця Сагайдачного, один А. Перейдемо до опису планованої діяльності А Т «Концерн Галнафтогаз». Ціль планованої діяльності – це реконструкція пункту сервісного обслуговування водіїв та пасажирів А З С та влаштування автомобільного газозаправного пункту для заправлення скрапленим вуглеродним газом автомобілів, що облаштовані газобалонним обладнанням, з підземним роз-, розміщенням модулю газового резервуару об'ємом дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих метрів кубічних, з приймальною колонкою С В Г та двох П Р К, що встановлюються на подовженій частині існуючих острівців П Р К рідкого моторного палива під навісом.
Алло. У мене громадські Не скажи, що.
Згідно чинного законодавства, планована діяльність відноситься до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля.
Та вона біля мене, в мене камера включена.
Відповідно до законодавства, рішенням про провадження план-, даної планованої діяльності є висновок з оцінки впливу на довкілля, що видається Департаментом екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Будівля А З С з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів запроєктована одноповерховою. Пункт сервісного обслуговування водіїв та пасажирів передбачає сферу обслуговування з влаштуванням буфету та магазину з продажу супутніх товарів. На території існуючої А З С зберігання нафтопродуктів здійснюється в двох підземних резервуарах, розподілених на секції загальним об'ємом сто кубічних метрів для бензину марок А дев'яносто п'ять та А дев'яносто п'ять Пульс, дизельного палива і дизельного палива Пульс. Передбачений А Г З П розрахований на сто заправок на добу з скрапленим вуглеродним газом пропан-бутан. А Г З П призначений для прийому, зберігання та заправки балонів автомобілів з скрапленим вуглеродним газом. Постачається разом з резервуаром обсягом дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім кубічних метрів підземного розташування, з металевою рамою насосно-арматурного блоку, насосною установкою, паливороздавальною колонкою, обв'язувальними трубопроводами, контрольно-вимірювальними приладами та запірними пристроями і клапанами. Відповідно до завдання на проектування передбачено такий об'єм реконструкції. Перше – це влаштування А Г З П, модуль підземний дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім кубічних метрів, паливоприймальний вузол С В Г типу Європістолет. Друге – це влаштування П Р К, е, С В Г дві одиниці на існуючих острівках під загальним навісом. Третє – перенос К Т П та дизель-генератора. Четверте – влаштування будівлі охоронця. П'яте – влаштування складської будівлі. Шосте – влаштування будівлі для переб-, прибирального інвентаря території. Сьоме – влаштування площадки тимчасового зберігання автотранспорту на одинадцять машиномісць, в тому числі дві для осіб з інвалідністю, шість для зарядки електромобілів та три для відвідувачів. Восьме – влаштування двох зарядних станцій для електромобілів на шість машиномісць. Дев'яте – влаштування площадки тимчасового зберігання транспорту Ті Ай Ар три штуки. Десяте – влаштування вимог до М Г Н. Наступне – це встановлення локальних очисних споруд господарсько-побутової каналізації, встановлення сепаратора нафтопродуктів, далі заміна групи резервуарів палива п'ятдесят і п'ятдесят п'ять метрів кубічних, у тому числі секція пролитих нафтопродуктів п'ять кубічних метрів. І чотирнадцяте – це демонтаж існуючої та будівництво нової будівлі А З С.
Опис виправданих альтернатив. Технічна альтернатива номер один – це реконструкція пункту сервісного обслуговування водіїв та пасажирів А З С та влаштування автомобільного газозаправного пункту для заправлення скрапленим вуглеродним газом автомобілів, що облаштовані газобалонним обладнанням з підземним розміщенням модулю газового резервуару об'ємом дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих метрів кубічних, з приймальною колонкою С В Г та двох П Р К, що встановлюються на подовженій частині існуючих острівців П Р К рідкого моторного палива під навісом. Щодо технічної альтернативи два, то вона аналогічна до першої, проте відмінність тут полягає у тому, що передбачається наземне розміщення модулю газового резервуару. Проте зазначимо, що технічна альтернатива два може викликати більше ризиків екологічного, пожежного та техногенного характеру. При наземному розміщенні ємності для зберігання С В Г слід зазначити високу ступінь залежності швидкості випаровування С В Г від температури навколишнього середовища. Іншими словами, в мороз відсутня гарантія безперебійної подачі газу. З'являється необхідність використовувати випарник, що тягне за собою необхідність підключення до електричної мережі та як наслідок збільшення обсягу використання електроенергії. Зазначимо, що територіальна альтернатива не розглядалась. Здійснення планованої діяльності передбачається на території та в межах земельної ділянки існуючої А З С, що перебуває у фактичному користуванні з відповідним цільовим призначенням земельної ділянки. Місце провадження планованої діяльності – це Львівська область, Львівський район, Жовківська територіальна громада, місто Жовква, вулиця Сагайдачного, один А. Територія планованої діяльності розміщується на земельній ділянці з кадастровим номером, який ви можете бачити на екрані. Загальна площа земельної ділянки складає одна ціла три десятих гектара. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Перейдемо до опису факторів довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. При провадженні планованої діяльності ймовірно зазнають впливу такі фактори довкілля. Це атмосферне повітря. Очікуваний вплив характеризується як екологічно допустимий. Розрахунки, наведені у звіті, показують, що при експлуатації А З С з урахуванням існуючого рівня забруднення атмосфери, максимальні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони не, не перевищать Г Д К. Кліматичні фактори. Виникнення мікрокліматичних умов, що сприяють розповсюдженню шкідливих видів фауни і флори, в районі розміщення підприємства не передбачається. Вплив на клімат і мікроклімат, які необхідно врахувати при провадженні планової діяльності, відсутні. Геологічне середовище та ґрунти. Проєктована діяльність не передбачає глобальних будівельних робіт, не викликає змін у ландшафті, виключає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови та не викликає змін існуючих ендогенних і екзогенних явищ природного і техногенного походження.
Далі це шумове навантаження, вплив вібрацій та інших негативних чинників. На межі санітарно-захисної зони при проведенні будівельних робіт та при експлуатації А З С не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Внаслідок експлуатації об'єкту суттєвого впливу на рослинний та тваринний світ, світ не відбуватиметься. Благоустроєм території ділянки передбачається озеленення ділянок травою, вільних від забудови та покриттів. Проектні рішення відповідають вимогам законодавства в області охорони рослинного та тваринного світу. Вплив на флору та фауну при експлуатації об'єкта допустимий. Утворення відходів. Вплив оцінюється як прийнятний. Процес утворення та поводження з відходами регулюється вимогами Закону України про управління відходами. Усі відходи, утворені під час будівництва та експлуатації, передбачається передавати спеціалізованим організаціям на утилізацію або на сміттєзвалище відповідно до укладених договорів. Наступне – це матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Об'єкт планованої діяльності буде розміщуватись на території, яка знаходиться поза межами історичних ареалів, зон охорони пам'яток архітектури та зон охорони культурного шару, а також не належить до категорії земель історико-культурного призначення. Опис факторів довкілля, які ймовірно зазнають впливу з боку планованої діяльності. Наступне – це навколишнє соціальне середовище та здоров'я населення. Вплив оцінюється як допустимий. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що очікувані максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони не перевищать гранично допустимих значень. Розрахункові ризики розвитку неканцерогенних ефектів для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, що викидаються джерелами викидів А З С, є прийнятними. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення надзвичайно мала. Соціальний рівень ризику оцінюється як умовно прийнятний. Водне середовище. Вплив відсутній. Скид стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Об'єкти природно-заповідного фонду в межах провадження планованої діяльності відсутні, тому негативний вплив не передбачається. Опис і оцінка можливого впливу на довкілля планованої діяльності. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності визначено дев'ятнадцять, дев'ятнадцять джерел викиду. Всього виявлено п'ятнадцять інгредієнтів забруднюючих речовин. Аналіз результатів розрахунків забруднення атмосферного повітря викидами від об'єкту планованої діяльності показав, що на межі санітарно-захисної зони концентрація забруднюючих речовин не перевищує Ге Де Ка по усім речовинам. Розрахунок проведений з урахуванням фону.
В процесі експлуатації А З С рівень шумового забруднення від усіх джерел шуму, наявних на території А З С на межі санітарно-захисної зони, становить дев'ятнадцять цілих тридцять п'ять сотих децибел. Допустимий еквівалентний рівень звуку в децибелах для території, безпосередньо прилягаючи до житлових забудівель в денний час, становить п'ятдесят п'ять, а в нічний час сорок п'ять децибел. Результати розрахунків шумового навантаження на межі нормативної С З З при експлуатації стаціонарних техногенних джерел шуму показали, що перевищень допустимих показників при експлуатації станції не очікується. Перейдемо до заходів, спрямованих на запобігання негативного впливу на атмосферне повітря. З метою зниження запиленості і забруднення атмосферного повітря шкідливими речовинами робочим проектом передбачається комплекс спеціальних захисних заходів і рекомендовано виконання ряду організаційно-технічних заходів. Основні з них наступні: це контроль за точним дотриманням технологій виконання робіт, експлуатація техніки у справному стані, виключення роботи машин і механізмів на холостому ходу, належне утримання прилеглих до А З С автомобільних доріг, за допомогою яких здійснюється транспорт повітря, не повинні перевищувати затверджених гранично допустимих викидів забруднюючих речовин зі стаціонарних джерел. Усі передбачені заходи в цілому дозволяють знизити негативний вплив на атмосферне повітря і забезпечити нормальний стан, нормативний стан повітряного середовища. Наступне – це е, заходи, спрямовані на запобігання негативного впливу на ґрунти та надра. Комплекс заходів необхідно здійснювати з метою найповнішого комплексного використання ґрунтів. Під час провадження планованої діяльності підприємство повинне забезпечити ведення первинного поточного обліку кількості, типу і складу відходів та надання щодо них статистичної звітності у встановленому законодавством порядку, організувати спеціально відведені та відповідно обладнані місця для тимчасового зберігання кожного окремого виду відходів згідно з їх характеристикою небезпеки та відповідно до вимог діючих, діючих санітарно-гігієнічних норм і правил, здійснювати поводження з відходами відповідно до вимог Закону України про управління відходами, документів дозвільного характеру та укладених договорів зі спеціалізованими організаціями у сфері поводження з відходами, у тому числі з небезпечними. Заходи, спрямовані на запобігання негативного впливу на водне середовище. Суворо дозувати внесення на тверді покриття протиожеледних сумішей, своєчасно проводити профілактичні та ремонтні роботи щодо герметичності ємкісних споруд для накопичення стічних вод. Об'єкти автотранспортного обслуговування, автомобільні стоянки, проїзди повинні мати водонепроникне покриття, своєчасне вивезення твердих та рідких відходів, посилення гер... посилена герметизація, гідроізоляція споруд, комунікацій станції. Зони озеленення необхідно огороджувати бордюром, який виключатиме змивання ґрунту під час зливи на дорожнє, на дорожнє покриття.
Забруднення підземних вод можливо лише при недотриманні технологій або з необережності працівників. В цьому випадку велике значення має виробнича дисципліна та контроль відповідних інстанцій та посадових осіб. Заходи, спрямовані на запобігання негативного впливу фізичних факторів. Це застосування організаційно-технічних заходів, які передбачають застосування малошумного технологічного обладнання і малошумних технологічних процесів, оснащення машин і механізмів засобами дистанційного управління і автоматичного контролю, застосування внутрішніх і зовнішніх огороджувальних конструкцій будівель з достатньою звукоізоляцією, що забезпечує необхідне зниження шуму, що проникає крізь огорожі, застосування звукоізольованих кожухів на шумних агрегатах, застосування глушників шуму в системах вентиляції та в інших аерогазодинамічних установках, віброізоляцію технологічного обладнання, застосування самостійних віброізольованих фундаментів під час устаткування зі значними динамічними навантаженнями, закладення щілин і отворів при прокладці трубопроводів та інженерних комунікацій з звукоізолюючими матеріалами. І наступне – це заходи, спрямовані на запобігання негативного впливу щодо утворення відходів. З них це наступні: роздільне збирання відходів, правильна організація місць тимчасового зберігання відходів, отримання документації згідно чинного законодавства на розміщення відходів виробництва та укладання договорів зі спеціалізованими організаціями про приймання та оброблення відходів, вчасне вивезення відходів з території підприємства, транспортування відходів до місць їх оброблення, переробки. І останнє – це проведення інструктажу з персоналу по збиранню, зберіганню, транспортуванню відходів у відповідності з вимогами екологічної санітарної гігієни. На цьому презентаційний матеріал завершено.
Дякую, пане Богдан. В когось ще є доповнення до виступаючого? Якщо немає доповнення, хто, зауваження, пропозиції до виступаючого, питання. Якщо немає зауважень та, про... та пропозицій, е- наголошу, що громадські слухання нас проходили сьогодні, але громадське обговорення триває двадцять п'ять робочих днів, тобто до п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Кожен може подати зауваження, пропозиції до Департаменту екології щодо планової діяльності. Хто не був не, хто не ознайомлений зі звітом, може ознайомитись в паперовому вигляді, вже було озвучено де, і в електронному вигляді, якщо подасте запит до Департаменту екології, Департамент екології надасть в електронному вигляді Звіт з оцінки впливу на довкілля для ознайомлення. Якщо ні в кого немає ніяких питань, вважаю, що громадські слухання відбулися у зв'язку з тим, що є суб'єкт господарювання та організатор громадських слухань. Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую, навзаєм.
Дякую, хорошого всім дня. До побачення. Всього найкращого.